Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Час дуже швидко плине. І ще минулого разу ми говорили про звертання, а наразі про вставні слова. Отож, групи вставних слів і словосполучень за значенням. Справді так, ми вчили цю тему ще у п'ятому класі, а сьогодні на уроці ми спробуємо не тільки пригадати все, що ми знаємо, що не знаємо, а також і поглибити наші знання. Отож, відразу вам пропоную мовне дослідження. Прочитайте тексти і порівняйте їх обидва. Поміркуйте, зробіть висновки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, звернули увагу на те, що перший текст, ну, звичайний, який розказує про родинне щастя, яке формується під впливом багатьох чинників, злагода є результатом добрих стосунків, вона ґрунтується на любові і пошані. Родинне щастя забезпечується чуйністю і великодушністю всіх членів сім'ї, і воно базується на посильній участі кожного члена родини. Здавалось би, банальні фрази. А от друге, другий текст звернули увагу, що він уже виділяється певними емоціями. Наприклад, як відомо, родинне щастя формується під впливом багатьох чинників. Тобто в першому реченні ми розуміємо, що як відомо, це уже відомий факт, і про це нам наголошує мовець. По-перше, злагода є результатом добрих стосунків, по-друге, родинне щастя. А тут уже ми бачимо, що докази, так, чому ж це родинне щастя формується під впливом багатьох чинників, ідуть докази. І, без сумніву, воно базується на посильній участі кожного члена родини. Тобто, бачимо, що в останньому реченні нам дається ось така упевненість, що родинне щастя базується на посильній участі кожного члена родини. Так, справді, і другий текст справді відрізняється емоційністю. Ми відчуваємо почуття мовця до того, про що він нам розповідає. Так от, саме ось такі слова, як відомо, по-перше, по-друге, без сумніву, і є вставними. Про них ми сьогодні поговоримо. До речі, зверніть увагу, що ці слова в тексті виділяються комою. І так вам зразу скажу, що вони не обов'язково стоятимуть на початку речення. Де вони можуть бути, ми про це говоримо далі. Отож, розгляньмо таблицю і поговоримо про те, що вставні слова дають упевненість. Кожна наукова теза, безперечно, вимагає доказів, або ж невпевненість. Розв'язати проблему допоміг би, мабуть, такий експеримент. Дають емоційну оцінку Такі експерименти, на жаль, необхідно припинити. Вказують на джерело інформації. Зміст цього поняття кажуть, хтось каже, да? Треба уточнити. Також на порядок викладу думок допомагають нам зв'язати речення між собою. Отже, сполучники поділяємо на сурядні і підрядні, такий своєрідний висновок. Ну і активізують увагу співрозмовника, привертають увагу. Перебування в Києві, уяви собі, багато дало мені. Так, справді, ось такі слова несуть певний емоційний якийсь заряд. Отож, вставні слова та словосполучення – це слова та сполучення слів, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до повідомлювального, до повідомлюваного. Без сумніву, майбутнє країни залежить від кожного громадянина. Зверніть увагу, що без сумніву дає упевненість. Але ми можемо сказати, що і майбутнє країни без сумніву залежить від кожного громадянина. І майбутнє країни залежить від кожного громадянина без сумніву. Тобто вставні слова та словосполучення ми можемо поставити на початку, всередині, в кінці речення. До таких словосполучень не можна поставити питання від інших слів у реченні. Тобто вони граматично не пов'язані так само, до речі, як і звертання. Тому вони не бувають членом речення, але тісно пов'язані зі змістом речення, можуть стосуватися всього речення або окремих його членів. От так само можна сказати, рідна мова, правду кажучи, в рідній Україні досі на правах невістки. Рідна мова в рідній Україні досі на правах невістки, правду кажучи, і це, на жаль, факт. А якби рідна мова в рідній Україні була на правах господині, то сьогодні, повірте мені, не було б війни. Отож, ви повинні, діти, запам'ятати, що вставні слова та словосполучення не просто назвали вставними, адже їхнє значення залежить від слова, що вони вставні. Отож, які ж бувають вставні слова? Вони виражають упевненість, такі як дійсно, справді, звичайно, безумовно, певна річ, без сумніву, виражають невпевненість, можливо, може, мабуть, очевидно, видно, здається. Указують на почуття, на щастя, на радість, ну, на жаль, як на біду, як на диво. Указують на порядок викладу думки. По-перше, по-друге, до речі, отже, таким чином, нарешті, наприклад. Дають оцінку фактів з погляду їх звичайності, тобто говорять про речі, як про вже давно відомі і звичайні, як буває, як ведеться, як завжди, бувало. Указують на джерело повідомлення, тобто кому належить це твердження. Кажуть, за словами когось, на думку, чиюсь, як відомо, по-моєму, по-твоєму.
А також означають увічливість або ж привертають увагу слухача або читача. Вибачте, будь ласка, дозвольте, чуєте, знаєте, вірите, зрозумійте, зверніть увагу. Ось такі цікаві групи вставних слів за значенням. Так, так, вони мають значення. І тут я вам пропоную розподільний диктант. Розподіліть вставні слова відповідно до їх значення. Скористайтесь ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Після виконання скріншот з результатом відправте учителю, тобто мені. Отож, натисніть на паузу і виконайте це завдання. Ну що, виконали? Пишіть у коментарях, чи цікаво було і які результати ви маєте. А ми виконуємо вибірково-розподільний диктант. Вам потрібно виписати із поданих речень вставні слова або ж словосполучення, групуючи їх за значенням. Поясніть уживання розділових знаків. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Ну, звернули увагу, мабуть, на те, що в реченнях ці вставні слова завжди виділяються комами. Так, адже вони вставні. Вони завжди виділяються комами. І ми можемо, ось дивіться, от, наприклад, схема першого речення, вставне слово, так? Кому поставили, і далі речення продовжується. Це схема ось цього речення першого. Ось схема буде другого речення. Вставне слово в нас буде на початку, так? Ми тоді поставимо кому і три крапки, адже далі речення продовжується. Ну і так далі. Ну, наприклад, цього речення, ось цього, схема буде ось така. Ми бачимо, що тут вставне слово стоїть в кінці речення, то у нас буде ось така схема. І крапка. Тобто ем, вставні слова можуть бути як на початку, так і всередині, так і в кінці речення, і в будь-якій позиції вони завжди виділятимуться комами. А от що ж вони будуть означати? Цікаво, як ви визначили? Кажуть, джерело повідомлення, на щастя, це ставлення до висловленого, безумовно, упевненість, видно, це невпевненість, наприклад, по-перше, по-друге, це порядок викладу думок, і, будь ласка, це увічливість. А ви правильно виписали вставні слова і розподілили їх за групами. Перевірте, будь ласка, дуже уважно. І ви повинні, діти, запам'ятати, що завжди є вставними такі слова, як по-перше, мабуть, отже, щоправда, крім того, а втім.
І навпаки, ніколи не бувають вставними. А оці слова ви, будь ласка, собі запишіть, виділіть червоним кольором і запам'ятайте, що ці слова вставними ніколи не бувають. Хоча іноді хочеться і думається, що їх потрібно виділяти. Такі слова, як приблизно, адже, принаймні, навіть, майже, все-таки, мовби, начебто, не начебто, якраз, нібито, особливо, тільки, цебто, саме. Незважаючи на те, що начебто вони виділяються комами, вони не бувають вставними і комою не виділяються. Діти, запишіть їх уважно собі в зошити і виділіть ось такою червоною рамочкою. Бо, е, будуючи речення і вживаючи такі слова, діти часто роблять помилки і ось такі слова виділяють, плутаючи їх зі вставними, а вони вставними не бувають. Ну, ось так якось. Зверніть увагу, вставне слово ну не просто так називається вставним. Його завжди можна вилучити, ну, викинути з речення, бо воно не є членом речення, до нього не можна поставити питання від інших слів. Порівняємо. Напевно, я скажу, я скажу, напевно, я напевно скажу. Так от, напевно, це вставне слово, без нього основний зміст залишиться той самий. Я скажу, але що ж зробиться? Зникне лише емоційна забарвленість речення, емоційна тональність. От і все, але зміст не зміниться. Ось так можете легко відшуковувати вставні слова. І творче конструювання. Перепишіть речення, а от замість крапок доберіть вставні слова чи словосполучення із значенням, указаним у дужках. І поясніть розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Ну, наприклад, я використала свої слова, які мені сподобалися. Ви, мабуть, використали інші. Ех ти, очевидно, відтінок припущення. Ніколи не бачив, який іноді хороший сміх сіють жінки. Навпроти, якраз на горі, вірите? Груші й вишні, привернення уваги співрозмовника. Небо, мабуть, захмарене, бо на ньому ані вогника, припущення. А які слова використали ви? І ось тут давайте е, перевіримо, яка ж є така тенденція, що вставні слова можна викинути. Ну ось, наприклад, візьмемо третє речення. Небо, мабуть, захмарене, бо на ньому ані вогника. Ну, викинемо вставне слово. Небо захмарене, бо на ньому ані вогника. Отож відтінок припущення зник, а зміст залишився тим самим. Ну і так само ви можете провести експеримент будь-яким, з будь-яким реченням зі вставним словом. І проблемне питання. Поміркуйте, діти, як ви думаєте, вставні слова більше характерні для фактів чи суджень? І чому ви так вважаєте? Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте написати відповідь на це питання. Можна навіть у коментарях, мені цікаво буде ваша думка.
Ну що, написали? А тепер, та-дам, правильна відповідь для суджень. А ви так, теж так вважали? Чому? Адже основна функція, тобто завдання вставних слів, це оцінювати і виражати ставлення. А це і є ознакою судження, а не фактів. Бо факти річ уперта. Зверніть увагу. Деякі слова в реченні можуть виконувати різні функції, бути членами речення і вставними словами. Ось такі, наприклад, дієслова, іменники і прислівники. Дієслова, здається, кажуть, думає, іменники, правда, на жаль, на щастя, і прислівники, звичайно, видно, можливо. Тобто вони в одному реченні можуть бути вставним словом, а в іншому ці самі слова можуть бути повноцінними членами речення, і ми їх викинути не зможемо. І ми їх повинні, діти, розділяти дуже уважно. Якщо до слова в реченні можна поставити питання від інших слів, то воно не вставне і виділяти його комами не потрібно. Ну, мабуть, нічого вам не зрозуміло. А ось тепер порівняймо. Зверніть увагу на речення першої та другої колоночці. колоночки. Отож, там кажуть усю правду, там кажуть, сонце лягає спати. Ну, для початку спробуємо виділене слово з кожного речення просто викинути. Там усю правду. Що усю правду, не зрозуміло. Там сонце лягати, лягає спати. Ну, а тут все зрозуміло. Правильно, отже, ось воно буде вставне. Правильно, діти? Там кажуть усю правду, що роблять? Зверніть увагу, що в реченні там кажуть усю правду, кажуть, виступає присудком. Кажуть, кого що? Правду. Кажуть, де? Там. Тобто побачили, що ми від дієслова кажуть, поставили питання, від нього є залежні слова. А в цьому реченні ми його просто викинули. Там сонце спати лягає. Речення не змінилося, але зникло ось це джерело повідомлення. Далі. Максим може вам заспівати. Я, може, вам заспіваю? На інтонацію звернули увагу, що коли у нас є вставне слово, то ми його навіть і виділяємо іншою інтонацією. Поміркуйте, де ми слово «може» просто можемо викинути. Ну, звичайно, ось ми його можемо викинути. Я вам заспіваю. Нічого не змінилося, змінився тільки відтінок невпевненості. Максим може вам заспівати. Максим що зробить? Може вам заспівати. Може виступає повноцінним дієсловом присудком. І третя е, пара речень. Здалеку видно плесо річки. Будинок тут, видно, недавно збудований. В якій? В якому реченні дієслово «видно» ми можемо викинути?
Ну, звичайно, ось тут, так? Будинок тут недавно збудовано. Ми слово викинули, і речення не змінилося. Змінилося лише відтінок ось цієї невпевненості, припущення. Здалеку видно плесо річки. Видно, тобто ми його бачимо, можна сказати, здалеку бачимо плесо річки. Ми його замінюємо іншим дієсловом присудком, тому що видно, це є повноцінне дієслово присудок. І ми його викинути не можемо. Здалеку плесо річки, або ж Максим вам заспівати, ну, речення якось не таке, правильно? То зрозуміли, що вам потрібно бути дуже уважним. Вставне слово ми можемо викинути, можемо поставити. А от коли це не вставне слово, а повноцінний член речення, то ми вже його ну, ніяк не викинемо, бо речення буде незрозумілим. Отож, спробуйте тепер традиційну нашу рубрику «Як на ЗНО». На цю тему не є вставним словом виділене слово в реченні, розділові знаки пропущено. Отож, знайдіть речення, в якому, вставне, в якому виділене слово не є вставним словом, а є повноцінним членом речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, поміркували? А ось вона правильна відповідь. А у вас так? Пояснюю, ну, мабуть, в декого є питання. Відчиняли люди широко ворота, ну, тут кому поставив, поливали на щастя дорогу, поливали навіщо? Так, з якою метою? На щастя, щоб щастя було тим, хто їде в дорогу. Так, ось вона правильна відповідь. На щастя <clears throat> є повноцінним членом речення. А тут, на щастя, злива вже вщухла, а крізь хмари пробивалося сонце. На щастя, потяг було затримано через технічні проблеми. Усі іспити сестра, на щастя, склала на високі бали. Поки працювали на полі дощу, на щастя, не було. Ось такі розділові знаки слід було поставити. І, на щастя, в усіх реченнях, крім четвертого, означає саме ось таку емоційну забарвленість, емоції, радість. А ми працюємо далі. І знову ж вам подібне питання. Немає вставної конструкції в реченні, тобто вам потрібно знайти речення, в якому немає вставного слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну, знову ж таки, це четверте питання. А чому? Здається дивом кожне слово. Слово, що робить, воно здається, здається дивом. Так, здається дивом. Тобто слово «здається» скрізь є вставним словом, що означає невпевненість. І тільки в четвертому реченні це повнозначне дієслово присудок. А ви так вважали? І ще одне питання, таке цікаве, тестове, як на ЗНО. Є вставним словом виділене слово в реченні, тобто навпаки, вам потрібно поміркувати, де виділене слово буде вставним. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? П'яте речення. Олена невдоволено хитала головою, проте взяла зі столу сорочку. Тобто проте, але можемо замінити, зате. Хоча до вокзалу було недалеко, але я поспішив сісти в авто й приїхати. Гори ніби стояли поруч, але до них іти довелося більше як дві доби. Тобто звернули увагу, що я роблю? Я сполучник проте замінюю синонімічним сполучником але. Очі вже не слугували, і навіть окуляри не допомагали. Проте він не кидав своєї роботи. Але він не кидав своєї роботи. Зрозуміли? І п'яте речення. Народу були зав'язані очі, а він, проте, проте ми можемо змінити, незважаючи на обставини, незважаючи ні на що, попри обставини, тобто ось таким вставленим, вставленою конструкцією. Повертав обличчя туди, де рокотали грізні струни Тараса Шевченка. Проте це вставне слово. Отож, якщо ви правильно виконали останні три тестові завдання, то я вас вітаю, ви дуже уважні, кмітливі і вмієте думати, порівнювати і зіставляти факти. Факти річ уперта. А вам наразі підсумкові тести. Дайте відповіді на тестові запитання, а їх всього шість. Ви не перетрудитеся, скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. А після виконання скріншот з результатом відправте учителю, ну тобто мені, чекатиму. І пишіть у коментарях, наскільки складно було вам працювати, а можливо складна тема була. А на сьогодні все. На сторінці чотирнадцять підручника ви прочитаєте і вивчите правила. І не минайте рубрику «Культура слова» на сторінці сто сімнадцять, адже вона надасть вам правильні варіанти слововживання.
На сторінці сто п'ятнадцять вас чекає друга вправа, яку вам необхідно виконати письмово, і завдання А, Б і В. І, друзі, не забуваємо, що українська мова дуже багата, а в ній є ось такі колоритні слова. Рота розтуляють, голову підводять, щоки надимають, а сльози зроняють, шию скручують, щелепи зводять, руки підносять, очі вирячують, язика висолоплюють, а вуха нашорошуєш, носа похнюплюють, брови насуплюють, потилицю чухають, а волосся куйовдять, губи закоплюють, закопилюють, а зуби вишкіряють. Любіть і вивчайте українську мову, бо вона така колоритна. Успіхів вам, до побачення і зустрінемося на наступному уроці.